Народний депутат Микола Скорик.
Дякую. Скорик, "Опозиційний блок". Шановна пані голова, в бюджеті дві тисячі п'ятнадцятого року записано, що доходи державного бюджету від, від діяльності Національного банку будуть складати більше шістдесяти мільярдів. В той же час Рада Національного банку підтверджує на цей рік тільки тридцять чотири мільярди. Чи підтверджуєте ви ту суму, яка стоїть зараз в державному бюджеті? Друге питання. В державному бюджеті стоять дві цифри: фонд гарантування вкладів фізичних осіб двадцять мільярдів і двадцять п'ять мільярдів на рекапіталізацію банків. Чи вважаєте ви, що буде справедливим, коли замість збанкрутілих власників банків за проблеми і проблемні активи цих банків будуть платити безпосередньо держава Україна і прості громадяни України? І третє питання. Яка сума з того рефінансування, яке ви надавали комерційним банкам, пішла все ж таки на валютний ринок, яким банкам і яку вони понесли догану від Національного банку? Дякую.
Перш за все, перше питання, може, про рефінансування. Як я вже зазначила, Національний банк за мою каденцію видав тільки п'ять стабілізаційних кредитів, та всі ці кредити були видані тільки на повернення депозитів в рамках гарантованому фондом сумою. Куратори це відслідковували до кожної копійки. Є всі репорти з цього приводу. Тому ні, одно, ні жодної копійки з цього не пішло з банківського ринку. Але якщо населення отримало свої гроші в банках, воно могло йти на е, вторинний ринок валюти, на готівковий та купувати валюту. Тому опосередковано, опосередковано якийсь вплив мог бути. Щодо першого вопрос, першого питання, доходи Національного банку шістдесят п'ять, прогнозований прибуток Національного банку за цей рок складе шістдесят п'ять мільярдів гривень. Тому Національний банк не заперечує перерахувати цей прогнозований прибуток. Це...
Включіть мікрофон, будь ласка.
Я вам скажу, чого це сталося. Це сталося одного разу в нашому житті, тому що ми продали валютні резерви наші чисті, а вони дали нам курсові різниці, які вже були реалізовані. Тому така висок, високий прибуток. Але це одного раз в нашому житті.
Е,
Ну, це на п'ятнадцятий буде перераховано, тому що це чотирнадцятий рік.
та,
Я, я з вами згодна, це ніяк не допоможе нам у нашому житті на, на, на всю нашу подальше життя. Це одноразово. Але Національний банк може перерахувати ці гроші.
та.